Ну що, друзі, всім доброго дня. Четверг, Луцький авторинок. Забрав ось таку фабію. Фабієчка, клас. Жека, фабієчка класна чи ні? Як Жека каже, в огнях, в огнях.
Вогонь, вогня.
Коротше, дивіться, друзі, стан сидінь які. Коротше, у нас відкрили вікно, склопідіймач не працює, треба закрити. Зараз Жека там розбирається. Коротше, що я скажу по автівці? Тут сто сорок тисяч пробігу, один і чотири бензин. Глянь, в якому стані кермо. По салону взагалі клас. Вон там, дивіться, не просажено, нічого, боковушечка. Машинка реально класна. Гума класна зимня. Гляньте, фарки які. дві тисячі шостий рік, один і чотири бензин. Ось така фабієчка. Е, мінімальний підкрас, задня ліва арка. Все, більше авто не фарбоване, не перефарбоване, все в рідній фарбі. Познімаю вам трошки відео, поки Жека там. Так, Мерседес. Двохлітровий дизель, дві тисячі шостий рік, п'ять вісімсот. Ось такий Мерседесик Б-класу. Женик, я поки познімаю людям, а ти там займайся. Так, це Hyundaiчик електро. Ще один Hyundaiчик, щось цін нема. Гольфець п'ятий проданий, походу. П'ятий гольфець. А гольфець проданий? Да, вже людина каже, гольфець проданий. На пів дванадцяту на годину, дивіться, вже роз'їжджаються автівочки. Так, дві тисячі сьомий рік, Hyundai автомат, два і два дизель. Ось в такому кольорі. Голубий металік такий. Peugeot триста восьмий. три тисячі восьмий, вибачте. Е, один і шість дизель, дев'ять чотириста п'ятдесят на автоматі. В білому кольорі. Тут не автомат, а робот. Якщо був двохлітровий, то був би автомат вам. Ось таке авто. До речі, у мене був Peugeot триста восемь ес ві, триста тисяч пробігу на роботі. Від'їздили без питань і продали. Люди зараз і досі їздять, все нормально, рік тому. Так, Volkswagen Passat бі сім. бі сім. один і шість дизель. дванадцятий рік, дев'ять шістсот п'ятдесят. Синій колір. На дисках, на літній гумі. Задня гума краще, ніж передня. Ось такий Golf п'ять. п'ять вісімсот. Ось вам інформація. Двохдверний, дуже гарний колір у нього.
Ось так дивиться автомобільчик. Там інформація є, телефонуйте. Седанчику меганчик другий. Ось вам ціна. Бензин один і шість. Ось такий стан, стан салончику. До речі, салончик нічого не прожате, кермо в оригіналі. Клімат-контроль двохзонний. Ось у такому кольорі, бежевий седанчик. На дисках на зимній гумі. Зимова гума, до речі, тут. А ні, така кончена, звісно, вона потріскана дуже. Протектор гарний, ну. Так, Mazda. Mazda сі ікс п'ять, два і два дизель. чотирнадцятий рік. чотирнадцять вісімсот. Ваша Mazda, да? Відкрита Mazda. Ні, зачинена. Зачинена Mazda.
Секунду, секунду, зараз.
Ось така Mazda.
Зараз я всі повідкриваю і ви всі фотографуєте.
Та я на відео просто знімаю людям.
Знімайте.
А по підфарбуванням є що в неї?
Ціленька.
Ціленька Mazda, каже. Цілесенька, можете телефонувати, питати. Ось стан, наша шкіра. Тут тканинний салон, мультикермо. Коротше, дивіться, комплектація. Шестиступ. сто вісімдесят пробігу там пише. сто вісімдесят, сімсот шістдесят п'ять. Скажіть, будь ласка, а заїхала вона звідки?
Франція.
З Франції. Автомобіль без жодного підфарбування. Телефонуйте, кому цікаво, номера там везде присутні. Ось така Mazda, дивиться клас. Підготовлена, гарненьке авто. Нісанчик. Двохлітровий дизель, восьмий рік, десять сімсот. Ось вам номера телефончиків. X-Trail такий. Шестиступ у нього, мультикермо. Кермо в оригіналі, не перешите. Кому треба педалі, вам воно. Такий стан непоганий. А ні, трошки по сидіннях він трошки підбитий. Chevrolet Captiva. Е, білий перламутр, дуже класний колір. Ось вам інформація вся.
Ця теж ціленька.
Ця клас, кажуть, теж зараз зачинена, зараз відкрию.
Зараз, зараз, зараз.
Білий перламутр дивиться, вообще взагалі клас. Ось такий стан авто.
Відчинили нам. Шкіра. Дуже класний стан. Кермо в оригіналі теж. Шестиступ. Так, по пробігу там, я думаю, ви бачили. Такий салончик класний, до речі. Запіляний. Шкіра в гарному стані. Шкіра посередині тканина. Зимова гума на дисках. Ось така Mazda. Шкода А п'ять, чотири на чотири. Десятий рік. Ось вам інформація вся. Така біленька, гарна. На дисках. Дуже гарна машинка, така дивиться клас. Сьомий гольфік. Чорний колір. На дисках. Зимова гума в гарному стані. вісімнадцятий рік, тринадцять вісімсот, двохлітровий дизель. Гарні мотори. Шестиступ, мультикермо, клімати, підігріви. Класна комплектація в нього. Ось отакий сьомий гольфік. Що ще вам ось. Длинна база Т п'ять в такому кольорі. На дисках трошки пятно якесь там незрозуміле, щось красили. Десь притерте. Шостий рік, один і дев'ять дизель, сім дев'ятсот. Телефонуйте, може кому потрібні такі автівки. Mercedes Vito, сто п'ятнадцятий, вісім дев'ятсот, восьмий рік, два і два дизель. Номера телефончиків є. Тоже длинний. Такий на дисках, літня гума. На номерах, до речі, він вже. А п'ята на номерах. На автоматі дизель один і шість. Тут робот стоїть семиступеневий. Так, кенгурушка ціни нема. Нісанчик, ну Opel Vivaro той самий. Чи Трафік, чи Vivaro. дванадцять сімсот, одинадцятий рік. Длинна база в нього. Трошки тонований. Не видно. Походу оригінальний пасажир. Не бачу. Вона зачинена. Ось така Kia Sorento.
Kia Sorento. дванадцять дев'ятсот, десятий рік. Пишуть торг. На дисках, на гумі. Такі, звісно, гума підуставша, шестиступ, коробочка, мультикермо. По салончику. Так, така трошки просажене сидіння там. Ну, то таке. Вилазити з таких. Так, що у нас ще є? Renault Scenic. шість і вісім, один і чотири бензин, десятий рік. Туранчика покажу вам ще. Туранчик на люкові дивлюся, з Франції. Дев'ятий рік, автомат. Ціни, на жаль, нема. А яка ціна в нього? десять двісті ціна. Автомат, кому цікаво. Дуже гарний колір у нього отакий. Комфортні автівки, мультикермо. Ну, дивіться, вже яка магнітола, двозонна кліма, підігріви, Д С Г. По сидінню непогана така. Телефонуйте, Нісанчик. Ну от, на номерах. Ось інформація, на паузу ставлю. Так, тут немає номерів. Кашкайчик біленький.
Кашкай, свіжий.
Кашкайчик плюс два свіженький, кажуть.
Свіженький приїхав.
Як булочка.
Як булочка. одинадцять п'ятсот п'ятдесят. Який це рік, скажіть?
одинадцять.
одинадцятий рік, кажуть, як булочка прям.
Прекрасний стан, двісті пробігу, без підкрасів.
Прекрасний стан. двісті пробігу. Без підфарбувань, двохзонна кліма, шестиступ. Да, шестиступ.
Панорама.
Панорама тут. Ось вам. Все прикольно так. По салончику вам покажу. Такий збережений стан. Є такі моментики маленькі, ну, то не критично. Ну, так дивиться клас. Гранд Сценік в чорному кольорі.
Тоже свіженький.
Свіженький. На дисках, літня гума. Так, а немає інформації, да?
Є воно бумажка.
Який рік, скажіть?
дванадцять.
дванадцятий рік, ціна
дев'ять дев'ятсот п'ятдесят.
дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. А який мотор?
один і шість.
один і шість.
Фото є ціна. І там номер телефону.
Номер телефончик. Комбінований салон. Вона зачинена. Закритий, відійшов.
Спереді, тут можна взяти, там телефон є.
нуль дев'яносто три п'ятдесят сім шістдесят шість нуль шістдесят шість.
Телефонуйте, запитуйте.
Києво теж так само.
Кліо класне, все з Нідерландів. Гляньте, який колір у нього. Просто чудовий. десять двісті. Ціна.
п'ятнадцятий рік.
Телефонуйте. п'ятнадцятий рік, сімнадцятого, сімнадцятого року. На дисках літня гума. Ну, колір, звісно, дуже класний, реально. Ще один Grand Scenic, одинадцятий, о, ні, тринадцятий рік. На автоматі, на роботі. Панорамка, дивлюсь, босешні диски, комбінований салон. Так, ще у нас що є? Peugeot три тисячі вісім. А яка ціна в нього?
дев'ять триста.
дев'ять триста, десятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, номер телефончика. Телефонуйте, запитуйте. Дуже гарний колір, графіт. Міганчик.
Не фарбовано.
Не фарбований, людина каже. Телефонуйте, міганчик такий теж класний колір. Десятий рік, двісті сорок пробігу, сім п'ятсот п'ятдесят. Ще один міганчик чорний. джі ті Line комплектація. десять сімсот, тринадцятий рік. Дивіться, які шкіряні сидіння там. Коричнева кожа така гарна, строчечка червона. Стан класний, реально. По салончику такий непоганий, реально. По сидіннях. Телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Plus. Дев'ятий рік. Ось вам ціна, номер телефончика. Ось такий. Кому потрібно.
Ви кожен день знімаєте, в YouTube викидаєте, да? А лан...
Ні, не кожен. Це ну, я не приїжджав десь неділі три, а то й місяць, мабуть.
Кожен. Да? А я щось.
Не було часу в мене.
Да. Е, а ленд-крузери не попадали вам тут?
Ні, тут такого дуже рідко. Один може.
Один може, да.
<laughs> Один на весь базар Land Cruiser буде стояти.
Бо щось хочу сьогодні включити, що тут нема.
Так. Ні, нема. А вам ви з підбору комусь дзвонили, телефонували чи ні?
Нема. Е, Ще ні.
Чи ні? Ні, просто люди буває дзвонять, ну я сразу кажу, що ну, таких автівок тут просто немає. Ну. Бо є такі, що кажуть, та да, приїжджайте, а потім.
Я не. Я щось.
Ну.
Е, Бо я щось так подивилася, що ну, вказано, що місто Луцьк і машини, то я через це й думала, що може на базарі є.
Ні-ні-ні, тут нема. Тут треба тільки по об'явленнях таке.
Але я по об'явах.
Так, так. Так, що Astra H з Нідерландів, синій колір такий. п'ять сімсот, шостий рік, один і шість бензин, сто сімдесят чотири пробіг. Меган три, дванадцятий рік. Сьома інформація.
Ще один Меган три, щось одні Мегани. дванадцятий рік. дев'ять дев'ятсот, інформація вся є, один і п'ять дизель. Комбінований салон, там в неї босешечка. Такий фордик. Фокус. Колір класний у нього такий теж графіт. тринадцятий рік, вісім з половиною, один і шість дизель. Отак. Гляньте, ще один коричневий на номерах джі ті Line. Так, дев'ять п'ятсот. Ось інформація вам. Такий, дивиться прикол. Шоколад. Класний колір. Класний колір. Вольвешник ві п'ятдесят, чорний. сім дев'ятсот. один і шість. Ось вам інформація вся. Білий шкіряний салон у нього. Заглушечки там все є, присутнє. Так, Peugeot триста вісім в синьому кольорі у такому. десять дев'ятсот, один і шість дизель. Інформація. Завершимо те-, теж на Peugeot ми. три тисячі вісім. Ось такі класні Peugeot. Інформація вам. Тож, друзі, на наступній недільці планую, наверное, ще виїзд. Airline, ось який, гляньте. бе вісім. Клас. Дивиться клас вообще. шістнадцятий рік. Двохлітровий. Вісім з половиною. Ой, вісім, вісім з половиною. Вісімнадцять з половиною. <laughs> Це вже трошки, трошки втомилися з Жекою. Два дня тут бігали по базару. Людині під ключ шукали авто. Ще один бе вісім. один і шість, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят, сімнадцятий рік. Так, на міганчики на четвертому завершимо відео. Телефонуйте, підбору. І так взагалі телефонуйте, підписуйтесь на канал. Було б дуже гарно. Любу інформацію надам, що краще, яку автівочку підібрати. Тож до побачення. Всім гарного дня та вечора.